Дивись на телеканалі «Еспресо» великий ефір Василя Зими.
Пане Юрію, якщо можете сказати, де перебуваєте, розкажіть і розкажіть, яка у вас ситуація.
Та спілкуюся з вами з бліндажа на Старлінку, перебуваю на передньому краї Часовоярівського фронту, там, де перебуває наша п'ята окрема штурмова бригада.
Що зараз на тому відтинку відбувається?
Крайні ми, там тут постійно ворог намагається атакувати, просто ми рік тримаємо їх тут міцно. Тут величезна сіра зона, зона між Бахмутом і каналом Сіверський Дінець Донбас, повністю знищена Іванівська Кліщіївка, ворог намагається там накопичуватися, атакувати. Вчора були рідкі, як для цього, для цих місць, механізовані штурми, колони танків рухалися в наш напрямок, всі були знищені. Війна, як завжди, засилля дронів. Те, що, те, що зараз дуже складно, це дрони, які просто не дають ні рухатися, ні будь-яке переміщення неможливо ні вдень, ні вночі. Виключно, коли в непогоду, можливо, будь-які рухи, дистанційне мінування. Ну і ми бачимо спроби ворога постійно атакувати. Постійно. От зараз хлопці, поки я сиджу з вами, хлопці пішли вже працювати.
Чи є якась така тенденція війни от станом на кінець року? Як би ви підсумували цей рік, зрештою? Які, які надії на наступний рік?
Ну, ми бачимо, що ворог дуже грамотно почав нарешті воювати проти України, використовує свою давню, свою давню тактику. Тобто росіяни ніколи нас не перемагали в прямому бою. Вони нас завжди намагали розкладати зсередини. І тому Росія зараз робить дуже грамотно. З усіх утюгів ми чуємо розмови про швидкий мир, про те, що можливо швидкий мир, це розслабляє суспільство. Дуже багато з'явилося розмов про політику і чвар всередині. Дуже, дуже ефективно діє система руйнації суспільної синергії, перетворення її на політичну ентропію, на гражданську війну, і з іншого боку посилення наступів ворога. Тобто ворог кратно підвищує свої наступальні спроможності і наступальні дії на всіх ділянках фронту, навіть там, де фронт ніби здається непорушний, але треба розуміти ціну цієї непорушності. З іншого боку, ворог, ворогу і корисним ідіотам в Україні вдається переконати суспільство, що війна вже закінчилася, що можна розслабитися і вже не треба нічого, ні, нічого для фронту, нічого для перемоги. І ворог тим користається. Зараз банально бракує піхоти. Зараз не можна сказати, що ворога тотальна перевага в усьому. Ворога, ворога перевага в можливості кидати в м'ясні штурми малі е, штурмові групи. І, а в нас така проблема, що ми, наприклад, воюємо три роки без ротації, без заміни і без достатнього поповнення. Ну і ви розумієте, що в цій ситуації Не так сила ворога, як наша слабкість, особливо відсутність людського поповнення, дає ворогові певні успіхи. Я вважаю, що е, якщо підводити підсумки року, то цей рік, на жаль, був ефективний для ворога. І для того, щоб міняти ситуацію, нам потрібно не переставати стріляти. Те, що я відчуваю, ворог в перенапруженні. Тобто їм це так легко не дається. Вони йдуть в ці атаки, практично всі гинуть. І я не вірю, що в них там безлімітний потік з Мордора. От, щойно ми там спостерігали в трансляції, там наші дронщики вбили росіянина. Ну, зараз рухатися по такій, по, по, в такій видимості – це абсолютна смерть. І тому є відчуття, що вони поспішають, а ми маємо розуміти, що для того, якщо хто, хто, той, хто хоче миру, має згадати давнє латинське прислів'я «Si vis pacem para bellum», хочеш миру, готуйся до війни, хочеш перемоги, готуйся до мобілізації. Треба повернутися до того духу, який у нас був на початку двадцять другого року. І забути про те, про що зараз всі говорять, про те, що ми ж не воюємо за політиків, за президентів, за депутатів. Це велика історична війна української нації. Це треба згадати, бо всі, всі вже забули. Я дивлюся, наша історична екзистенційна війна перетворилася на істеричну. Інколи огидно заходити в соціальні мережі і читати оту, ті тони агресії, які українці кидають на українців, які українці скидають на свою армію, від рядових солдатів до, до її очільників. Якщо ще раніше ми розуміли, що ворог сидить в Кремлі, і ворожа армія – це російська армія, і ворожі генерали – це російські генерали, і ми критикували Путіна, Медведєва, Шойгу і Герасимова, то зараз я бачу, що значна частина суспільства перекинулася на пошук ворогів всередині себе. Це те, що нас завжди губило.
Угу.
Якщо ми доведемо до цього стану большевізація, подивіться, а повірте, солдати це все дивляться. Солдати це все через себе пропускають і одного разу можуть зробити, як в сімнадцятому році зробили солдати, там мільйони українських солдатів, які замість того, щоб воювати за Українську Народну Республіку, певних причин поїхали по домах. Тому це те, що дуже непокоїть.
Пане Юрію, а як до тієї єдності вернутися?
Мені важко сказати, знаєте, я часом я читаю, ми ж, бачите, я з вами спілкуюся, тобто є Starlink. Там позавчора перебило кабель, не було зв'язку. З'явився кабель між пострілами, сидячи під землею, ну ти повинен щось читати, інформацію, і постійно рука тягнеться щось написати, бо, ну, бо, бо треба згадати, що це велика історична. Я не знаю, як це зробити. Треба кожен себе... Ну, я для себе вивів дуже просту формулу. Кажи і роби все, що веде до перемоги. Якщо твої слова збільшують військовий дух, скріплюють суспільство, мотивують чоловіків і жінок іти у військо, кажи. Якщо ти кажеш таке, що в людини опускаються очі, що людина вважає, що воювати вже не варто, що там війна вже програна, тоді просто промовч. Але, ну, я, я не знаю, знаєте, Під час Майдану, під час Революції Гідності я розумів, що не завжди треба подобатися натовпу.
Угу.
От не завжди. Якщо ти віриш в свою правоту, треба людей вести за собою. Якби Богдан Хмельницький, починаючи національно-визвольну революцію сорок восьмого року, весь час слухав е, о, о, ту селянську масу, якою керував е, Кривоніс, у нас би нічого не вийшло. Інколи доводилося батогом і залізною дисципліною наводити порядок у війську. Ось. І дуже, ну, я, дивіться, є відчуття того, що і Росії зараз дуже важко. Але нам треба напрягтися, треба говорити не про демобілізацію і, і не про те, що про строки служби в армії. Ну, ми, ми воюватимемо стільки, скільки на нас пертиме ворог. Це не ми вибираємо. Ми не можемо законом постановити, що завтра ми підемо додому і хай Путін забирається. Нам треба говорити про мобілізацію, а не, не демобілізацію. А ми просто, ну, закон відтягнули на півроку. Зараз треба робити планові мобілізаційні заходи. Ми говорили три роки тому, що воюватимуть всі, так кожен має зрозуміти, що він має воювати. Ну ми ж бачимо, ну, товариство, я бачу по своєму оточенню. Ну я не хочу це говорити в публіку, але люди хворіють, люди гинуть, люди поранені, і на заміну не приходить ніхто. І, і е, дуже важко вже за себе і за того хлопця е, постійно щось робити. Але у ворога ситуація не краща. Просто давайте переключимося, давайте шукати погане. Хочемо шукати погане в президенті, давайте шукати в російському. Хочемо шукати погане в міністрі оборони, давайте шукати в російському. Ну, війна – це не той час, коли ми все повинні так на публіку говорити. Повірте, дуже багато хочеться сказати, скритикувати, написати. Вважаю, що маю право, бо цю війну проводжу як солдат в окопі, не в штабі. Можливо, міг би, напевно, міг би десь сидіти в штабі і розказувати. Але як солдат маю право багато що казати і мовчу, тому що розумію, що зараз важливо, як ніколи, максимальна мобілізація. І я вам, коли ви кажете, чого я очікую, я очікую на якесь диво. От чотири дня тому позиція, яка була два місяці оточена, яку щодня атакували в нашій позиції, закидали газами, ми зробили ротацію, вивели хлопців. Всіх поранених, але вони всі будуть живі. Вчора ми там евакуювали, надали допомогу нашим побратимам, які були поранені, вони вже в госпіталі живі. І це чудо, тому що диво, тому що тут тільки сюди доїхати, дійти, це якби ну, майже неможливо, тому що дрони як джмелі. Ну це треба бачити, відчувати, ви на двір не можете вийти за жодної потреби. Якщо я там любив роками фоткати заходи сонця, сходи сонця, то зараз я цю позицію бачу, коли в нього забігаю, далі бачу все крізь бійницю, і потім бачу, коли з неї вибігаю. Тут вже немає можливості побачити сонце, зорі, не робити фоточок красивих воєнних. Але я все одно вірю в перемогу. Вони в нас ніколи не вигравали. Повірте, три роки. Найкраща, одна з найсильніших армій світу, три роки розбивається об цей український хвилоріз.
Тобто ми три роки їх стримуємо. Жодна нація це не може робити. Просто треба, ну, якось би, ну, відновити віру в себе і не дозволяти оцим е, інформаційно-психологічним большевицьким кампаніям, які дуже схожі на те, що Москва робила в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Грушевський не такий, Петлюра не такий, держава не така, нащо за нього воювати? Ми ж це вже мали. Ми мали окупацію, ми мали Крути і потім мали Голодомори. Путін те саме транслює. Він буде битися до останнього, до знищення останнього українця. В них велика, але негативна мета – знищити нашу ідентичність, знищити нашу націю, знищити нашу державність. Це треба якби розуміти, але в них три роки нічого не вийшло. Все, що в них зараз виходить, це не тому, що вони стали сильніші, а тому, що ми, на жаль, трошки стали слабші і трохи якби підупав дух. Ну, ви подивіться навіть соціологія. Півроку тому нас весь світ намагався переконати, що ми програємо цю війну, а ми вірили в перемогу.
Угу.
Зараз соціологія вже показує трошки інше. Значить, щось десь ворога виходить.